Вітаю вас в ефірі інформаційний випуск новин «Нікополь сьогодні» про підсумки минулого тижня. 13 жовтня виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак провів третій особистий прийом громадян. Протягом дня люди звертались з різноманітними проблемами, зокрема порушувались житлові питання. Мова йшла про бажання містян отримати квартиру чи хоча б кімнату у гуртожитку. Не менш проблемними темами виявились послуги житлово-комунального господарства, а саме ремонт крівлі, освітлення та робота каналізаційної системи. Слідуючий прийом міського голови відбудеться наступного місяця. 14 жовтня у школі номер 3 відбулось відкриття меморіальної дошки загиблому її випускнику Максиму Троценку. Далі докладніше. 29-річний Максим героїчно загинув при виконанні службового обов'язку в зоні АТО під Іловайськом. Вшанувати пам'ять Максима зібралися представники міської влади, колектив та учні школи, батьки та кохана дівчина. Лінійка «Реквієм» розпочалася з гімну України, під час якого присутні не стримували сліз. Першою говорила мати Максима. Вона розповіла, яким був її син, як він хотів піти добровольцем та захищати рідну країну, і як мужньо він пішов з життя. Пам'ять загиблого солдата вшанували хвилиною мовчання. Наприкінці заходу присутні поклали квіти до пам'ятної дошки герою. У пам'яті вчителів Максим назавжди залишиться учнем, веселим, розумним, добрим і дотепним. А для теперішніх школярів він буде взірцем, прикладом того, як треба любити свою рідну землю і бути їй відданим. Вічна пам'ять героям. Напередодні Дня українського козацтва біля пам'ятника Богдану Хмельницькому відбувся урочистий мітинг, на якому побувала і наша знімальна група.
11 жовтня на площі біля пам'ятника Богдану Хмельницькому зібрались представники міської влади, козацькі організації, патріотичні громадські формування, а також учні нікопольських шкіл. Урочистий мітинг проводився на честь подвійного свята Покрови Пресвятої Богородиці та Дня українського козацтва, тому був пронизаний атмосферою незламного патріотизму та бойового духу. Відкрив захід секретар Ради отаманів війська Запорозького низового Олександр Шевченко. Він звернувся до присутніх з привітальним словом та запропонував екскурс історичними стежками козацької слави. Очільник міста також поздоровив всіх нікопольців зі святом славетного козацтва, підкреслюючи його важливе значення саме для нашого міста.
Козацтво в Україні існує, бо є в кожного українця прагнення до вільного та демократичного життя у своїй батьківщині. Адже саме запорозькі козаки заклали той фундамент, на якому український народ будував і будує свою державу.
Після цього хлопці, які захищають мир та безпеку нікопольців на блокпосту, отримали теплі комплекти бойового обмундирування від місцевої влади. Наприкінці заходу всі бажаючі поклали квіти до пам'ятника великому гетьману та сфотографувались на пам'ять. Учасники мітинга також особисто поспілкувалися з міською владою, поділившись своїми проблемами та конструктивними пропозиціями щодо їх вирішення. Продовжились козацькі гуляння біля могили кошового отамана Івана Сірка.
Минулого тижня в сесійній залі міськради відбулось засідання громадської ради при Нікопольському міському голові. На засіданні були присутні виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак, інші представники міської влади, голова громадської ради при Дніпропетровській обласній державній адміністрації Олексій Лесько і представники національних товариств міст Нікополя та Дніпропетровська.
Никополь, как и вся Украина, действительно многонациональная страна и многонациональный город, в котором на самом деле есть место для всех национальностей, которые есть сегодня в нашей стране.
На розгляд громади було поставлене питання про організацію роботи з національно-культурними меншинами в місті Нікополь та співпраця з державними установами культури в цьому напрямку. Зокрема, учасники засідання доповідали про діяльність товариств та пропонували свої доповнення. Начальник відділу з питань культури, сім'ї та молоді Тетяна Лізогубова зазначила, що діяльність національних меншин не обмежується лише культурно-освітніми проблемами. Рано чи пізно цей процес переходить у політичну площину, і тому національні меншини слід розглядати як важливий політичний фактор, який потребує залучення активної допомоги фахівців різних напрямків. Наприкінці засідання було прийнято резолюцію громадської ради при Нікопольському міському голові з наданими пропозиціями та доповненнями. 40-й батальйон «Кривбас», який попав під обстріл біля Іловайська, вже відомий на всю Україну. Декілька бійців з цього батальйону, повернувшись ненадовго додому, вирушили до школи номер 26. Докладніше у нашому сюжеті. Нікопольська громадська організація «Нікополь майбутнього» не припиняє допомагати нашим бійцям в зоні АТО. Тому, збираючись знову на фронт, солдати разом з волонтерами збирали необхідні речі зі складу, аби передати їх своїм соратникам на сході. Приміщення під склад волонтерам надали у церкві Київського патріархату, без зручностей, але й на тому вдячні. Довкола було безліч речей, взуття та їжі. Все це приносили небайдужі нікопольці. Чоловіки були неговірки та трохи сором'язливі, лише мовчки грузили речі. Не на камеру солдати більш впевнено почали розповідати, що дух бойовий і налаштовані вони лише на перемогу. Після складу ми вирушили до школи номер 26. Виявилось, що учні та вчителі допомагали нашим бійцям хто чим може. Приносили речі, їжу і навіть вологі серветки.
Спасибо ученикам, учителям, которые не то что оказывают какую-то материальную помощь, но и душевную. Благодаря им, наверное, парни там на передовой и держатся, думают всегда о доме, думают о тех людях, которые поддерживают их. Поэтому большое им спасибо.
Зайшовши до актової зали, на обличчях учнів спостерігались захоплення та гордість. Вигуки «Слава Україні! Героям слава!» були тому підтвердженням. Солдати дякували учням, педагогам, всьому колективу школи за їхню підтримку і допомогу. Чоловіки розповіли, як їх підбадьорювали патріотичні малюнки від школярів на протязі всіх 92 днів, які вони провели на полі бою. Учні один за одним почали розпитувати бійців про реальну ситуацію на Сході. На питання, що за ці 92 дні було для них найважчим, Відповідь була неочікуваною – дорога додому. Саме на тій частині шляху, яким солдати повертаються до рідної домівки, відбуваються найжорстокіші напади ворогів. Багато бійців, на жаль, не пережили цей шлях. Після спілкування школярі обнімали солдатів, дякували їм та не хотіли відпускати.
Я чувствую полнейшую гордость, такое умиротворение, когда увидела их, у меня прям камень с души слег. Вот я не понимала эту всю ситуацию, я прям поговорила, поняла, что действительно есть такие украинские настоящие патриоты, которые будут стоять за нашу страну до конца. У меня прям гордость распирает.
Ну, знаете, я просто хочу поблагодарить этих людей, которые защищают наш край, и сказать им просто огромное спасибо.
Найближчим часом батальйон буде доукомплектовано і солдати повернуться до варти на сході країни, аби війна не прийшла до нас. Слава героям! Накопичення сміття в різних районах міста – основна проблема, яка зараз цікавить нікопольців. Наші журналісти розбирались, у чому ж причина. Докладніше дивіться у нашому спеціальному репортажі.
В результаті соціологічного опитування серед жителів Нікополя, яке проводили наші журналісти, виявилось, що людей хвилює одна проблема – вивезення сміття та його накопичення в різних районах міста. З цього приводу ми вирішили розібратись, хто винен і в чому причина. Ще 2 місяці тому буквально в кожному дворі нашого міста можна було спостерігати досить неприємну картину. Територія навколо сміттєвих баків була схожа на звалище великогабаритних відходів. З початку серпня, коли на обслуговування міста стали дві нові компанії «Домком Нікополь» та «Ніко Арс», їм одразу довелось стати на боротьбу зі сміттям.
Одной из самых больших проблем вот с 1 августа, когда наша компания «Домком Никополь» приступила к обслуживанию жилого фонда, одной из самых крупных проблем это был именно негабарит. Большие силы и большие ресурсы были брошены на устранение этой ситуации. Мы выполнили практически четверную норму по вывозу данного вида отходов. И где-то к середине сентября, в принципе, ситуация в этом вопросе была выровнена.
З тих пір ситуація хоча й вирівнялась, але проблема з негабаритом все одно залишилась. Поспілкувавшись зі спеціалістами, ми зрозуміли, хто допомагає наростанню великих куп сміття біля баків. Це переважно жителі приватного сектору, які несуть сміття зі своїх дворів до найближчого місця збору.
Мы вывозили мусор вот буквально на днях, это частный сектор. Вы видите, что тут нету домов никакого негабарита. Это все частный сектор. На этой территории существуют еще свалки на Головко 13 и на Артема 24-26, где опять же помогает частный сектор.
Представники обслуговуючої компанії намагаються боротись з приватним сектором, але поки що безрезультатно. Сміття з'являється біля баків як вдень, так і вночі. А коли до порушників звертаються із претензією, двірник вислуховує у свій бік тільки нецензурні репліки.
Постоянно здесь куча. Мы грузим, особенно ветки, по прицепу, битком набиваем. Потом все остальное. И все это идет из частного сектора. Замечание сделаешь, закрой рот, я плачу, я вывозил и буду вывозил. Подгонит машину, Не туда, а сюда. И такие мешки, одни камни. И мы, две женщины, поднимаем, даже тракторист помогает.
Іншою стороною проблеми накопичення великого габариту є відношення до ситуації недобросовісних голів ОСББ, які з різних причин не укладають угоди на вивезення сміття з обслуговуючими компаніями і самостійно не вирішують питання. Всі ці фактори призводять до того, що навколо баків з'являються стихійні звалища, з якими щоденно доводиться боротись обслуговуючим компаніям. У більшій мірі ця проблема стосується компанії «Домком», яка обслуговує 70% території міста.
Я хотел бы обратиться ко всем председателям ОСББ на сопряженных территориях с коммунальными домами, к жителям частного сектора, к председателям квартальных комитетов, чтобы первые заключали договора либо организовывали эту работу сами, а жители частного сектора не сносили бытовой и крупногабаритный мусор на места организованного сбора ТБО.
На сьогодні визначено перевізника, котрий здійснює вивезення сміття з приватного сектору за визначеним графіком. Це компанія «КубЛДФ», якого жителі у більшості не бажають дотримуватись. Ми особисто перевірили виконання існуючих правил на вулиці Херсонській, і ось що ми побачили. Якщо говорити про культуру жителів Нікополя, то кожен має розпочати з себе. Зараз ми знаходимося на території приватного сектора, що по вулиці Херсонській. Бачимо результат господарської діяльності жителів приватного сектора. Раз на тиждень звідси вивозиться сміття, але люди самі порушують ці правила. Поблизу Херсонської розташований всім відомий парк Перемоги – місце для прогулянок та відпочинку, яке зараз перетворили на сміттєзвалище. З усіх боків територія парку окупована купами сміття, які знову ж наносять з приватного сектору. Компанія «КубЛДФ» тільки встигає заганяти свою техніку на територію парку.
Только на топливо, грубо говоря. Касаемо парка, ну это, наверное, надо обратиться к нашим жителям. Это все ближайший частный сектор, можно так сказать. Потому что с пятиэтажки сюда никто не понесет мусор. Мусор в парке убираем два раза в неделю. Ну вот, собралось там веточек, ну и буквально там за неделю народ натащит. Это, скорее всего, проблема того, что нет у нас вывоза негабаритного мусора в частном секторе.
За словами керівника компанії, існує проблема, пов'язана з тим, що нікопольці масово не сплачують за послугу вивезення сміття, тому доводиться власними силами вирішувати проблему.
Ну, у нас как таковой вообще культуры в Никополе.
Директор компанії «Ніко-Арс» В'ячеслав Єрохов стверджує, що на його території, а це 30% усього міста, практично немає приватного сектору, тому проблеми з вивезенням сміття майже не стоїть.
В целом, как бы, работа у нас уже налажена, жалоб от людей сейчас поступает гораздо меньше. Мы тоже постоянно работаем на дислокации, вывозим по мере накопления вот эти кучи, они, ну, больше недели нигде не залеживаются, а в некоторых местах, где очень много домов туда завязано, там вывозится чуть ли не каждый день.
В принципе, от жильцов у нас сейчас жалоб по поводу несвоевременного вывоза мусора не поступает.
Також ми навідались до території поблизу ринку «Ранок». Це багатоповерхівки по вулиці Трубників, 21 та 23. Раніше на цьому місці також існувала проблема з вивезення сміття, але зараз представники ОСББ уклали договір з домкомом, і ми бачимо позитивний результат. Тільки от працівники ринку не дуже сумлінно виконують свої обов'язки по прибиранню 30-метрової території. З питанням вивезення сміття по всьому Нікополю щодня стикаються працівники відділу благоустрою міської ради, складають приписи та протоколи, але повного вирішення проблеми поки що не досягли.
На сегодняшний день отделом благоустройства по состоянию города у нас составлено 95 предписаний и 12 административных протоколов. Это по 152 статье Кодекса Украины про административные правонарушения. На данный момент мы наладили очень теплые, позитивные, хорошие отношения с обслуживающими компаниями, которые вошли в наш город. Это Домком, Ника Арс и Куб ЛДФ. Нам очень тяжело работается, где идет, конечно, пересечение многоэтажных домов и частного сектора. Ну, люди наши, конечно, поступают очень нехорошо, и частный сектор на территорию обслуживающих компаний сносят и ветки, и листву, и ботву с огородов. Об этом мы говорили неоднократно, и с квартальными поднимали эти вопросы, ходили на собрания, но до наших людей очень тяжело достучаться. Вот. Хочу жителей нашего города, конечно, призвать к чистоте в городе, чтобы мы каждый соблюдали это все. Чисто не там, где метут, а там, где не сорят.
Як бачимо, проблема з вивезення негабаритного сміття з приватного сектору в Нікополі дійсно існує. Необхідно вирішувати питання з визначенням перевізника, який виконуватиме саме цей вид послуг. Але це тільки одна сторона медалі. Головною проблемою все ж таки залишається низький рівень культури самих жителів, для яких засмічення навколишньої території все ж таки стало нормою. Тому розпочинати наводити лад в місті треба з кожного нікопольця окремо. Тільки тоді ми зможемо досягти загального позитивного результату.
Як відомо, у середині жовтня виповнилось 100 днів, як Андрій Фісак займає посаду виконуючого обов'язки міського голови. З цієї нагоди відомий нікопольський журналіст Едуард Слабких провів ексклюзивне інтерв'ю.
В том числе на местном уровне. Мы достаточно долго думали над тем, что все-таки сделать, какие изменения нужно проходить в городе.
Що за цей час встиг зробити в місті Андрій Фісак? Про його досягнення та невдачі, найгостріші робочі моменти та особисте життя дивіться в декількох випусках інтерв'ю на офіційному сайті Нікопольської міської ради та на інших сайтах міста.
И видя то, что после того, как мы сняли бывшего руководителя города, к сожалению, изменений практически никаких не происходило.
А також друковану версію інтерв'ю ви зможете знайти в газеті «Проспект Трубників». А зараз до вашої уваги прогноз погоди на найближчий тиждень. У суботу, 18 жовтня, спостерігатиметься невелика хмарність. Температура вранці становитиме 8-9 градусів тепла, вдень плюс 10-11. Ясним та сухим буде вівторок, 19 жовтня. Температура вранці 2-3 градуси вище нуля, вдень плюс 7-8. Понеділок, 20 жовтня, також буде ясним, опадів не передбачається. Температура вранці коливатиметься від 3 до 5 градусів вище нуля, вдень плюс 14-15.
Вівторок та середа будуть хмарними, можливий невеликий дощ. Вранці температура становитиме 10-12 градусів тепла, вдень від плюс 13 до плюс 16. Четверта п'ятниця також будуть хмарними і можливий невеликий дощ. Температура вранці 5-7 градусів тепла, вдень плюс 10-12. Ви дивились програму «Нікополь сьогодні». Бажаю вам лише гарних новин. Побачимось за тиждень.